Дров'яні печі для лазень і саун – це класика, яка поєднує старовинні традиції і сучасні технології. Такі печі забезпечують неповторну атмосферу, природний пар, що особливо цінують любителі справжньої парової лазні. Головною перевагою дров'яних печей є їхня здатність швидко створювати необхідну температуру в приміщенні, приємну комфортну обстановку, м'який, легкий і, саме головне, здоровий пар. Сучасні моделі відрізняються надійністю, довговічністю, що пояснюється тим, що печі виготовляються з якісної жаростійкої сталі і чавунів. Печі відрізняються своєю економічністю, але при виборі печей треба чітко враховувати площу приміщення парилки. Така пічка стане прикрасою і родзинкою вашої парилки. Створить неповторний пар, створить атмосферу розслаблення. Дверцята пічки можуть бути виконані як непрозорими сталевими, так вони можуть бути і скляними. І спостерігання вогня додасть приємних вражень при перебуванні в лазні.